Генеральна прокуратура. Всі ті справи, що були в Службі безпеки, в управлінні внутрішніх справ, Генеральна прокуратура об'єднала, створила групу. Сьогодні прибуває для координації заступник міністра генерал Паскал, значить, ще з цілою групою. Наскільки я знаю, от на сьогоднішній день, воно ж там міняється, нічого про них не відомо, значить, їм там повручали якісь телефони без імейла, значить, добрі люди в лапках, значить, явно їх засічи не можуть. Де вони знаходяться, поки невідомо, це чесно треба сказати. Ми дали команду, ви бачите, нема вже ні бронетехніки, ні військової техніки. Не лякати людей, перенести ту операцію, якщо вона ще є, в ліс, якщо вони ще на території Закарпатської області. Вони можуть зараз бути на території Львівської або взагалі переїхати в Київ, там легше заховатися і там. Чи будуть захищати їх і ховати їхні політична сила, ну, це буде би великою дурницею. Вони всі арештовані заочно судом. Біда в тому, що вони мають з собою зброю, автоматичну зброю, автомати Калашникова, іншу зброю, яка вкрадена з зони проведення антитерористичної операції. З цим розбирається, чому їх затримав Стрий. Значить, вони такі самі обстріли робили там міськвідділ і тому подібне, чому їх тоді не арештували, а повіддавали їм ту зброю, на яку вони не мали ніякого права і тому подібне. Розслідуються всі факти їхньої злочинної діяльності тут, на території Закарпатської області, інших областей України. Від долі ще ніхто не втік.